Новий спортивний тренд у Рівному – піклбол – гра, яка швидко набирає популярності у світі. Усе, що потрібно – ракетка, м'яч та бажання активно провести час.
Пікбол – це класна гра, це гра, яка пішла з Сполучених Штатів Америки. Пікбол грає весь світ. Пікбол – це щось середнє між тенісом, настільним тенісом і бадмінтоном. Пікбол – дуже зручний вид спорту, і який доступний для всіх.
Юрій Ходаковський дізнався про піклбол декілька місяців тому під час поїздки до Великої Британії. Там він спостерігав за розвитком адаптивного спорту, тож вирішив розвивати цей вид і в Рівному. Зокрема, тут вже проводять регулярні тренування та навіть були перші змагання.
Так сталося, що я був причетний до того, щоб допомогти в організації проведенні кубка, який мав називатися Кубок Рівного, став Кубок Рівне з Здолбунів. Ми провели такий невеличкий турнір, де були представники Києва, Рівного, Львова, Здолбунова провели такий невеличкий кубок, де приймали участь кріслоколісні хлопці, які на кріслах займаються. Ну і ті ветерани війни, ті молоді хлопці, які зараз на корті, які нормально себе показали.
Серед тих, хто тренується, є 12-річний Нікіта. Хлопець 4 роки займається великим тенісом, а тепер поєднує тренування із піклболом. Був навіть на змаганнях з нового виду спорту.
Я от займаюся тенісом, і мені дуже легко перейти в пікл. Тут не треба дуже велика сила удару, тут треба більш ноги, щоб добігти до м'яча. Там буде зовсім інше покриття, тобто не таке, там все рівне і противники дуже сильні. Тобто там займаються наперед 20 років або ще більше. Тобто там такі професіонали дуже.
Піклбол у Рівному лише набирає обертів, та перші результати вже доводять. Ця гра, яка об'єднує, а головне доступна для всіх охочих, незалежно від віку чи рівня підготовки. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.